Подивились, такі думають, ну треба бити.
Типу, що за дурачки, типу, щас
<chuckles>
Да-да.
розвалимо їх.
О, дивися, з книжкою і з зірочками, офігеть. А чого такі очі? Подивіться, в нього розширяються очі і знову дивися.
Да, да, да.
А це, це якось так, типу, стрьомно виглядає. <chuckles>
<laughs> І Марта на цьому <laughs> єдинорог.
<laughs>
<laughs>
Ладно, що, що ще я буду.
Дивись, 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 дивись.
О.
<laughs>
Який жах.
І потім, коли, е, кол ш- ш- блін, хто це питав е, і говорив, а, це Оредж говорила, типу, що Fortnite це, типу, та гра з упоротими емоціями. Типу, я так думаю, блін, чого упоротими, знаєш, але я така, да, да.
Да, да.
А тепер подивися на це.
Ой, хтось тапає.
<unintelligible>
Опять.
Да, да, чула, чула.